А це ділянка наших сусідів. Ось так от. Он коханий мені в пшениці їхній рве волошки і маки на букет. Вони дуже багато покосили. Тут така літня пара живе. вісімдесят, мабуть, їм плюс. Вон така річечка в них тут тече. Хороші такі люди. Ось вона, іде ця річечка. І туди до місточка того. Там наше село закінчується. Отак от. Ставочка вони собі тут вирили гарного такого. Мені подобається. Ну, такий гарний. Прямокутної форми. Собаки наші гуляють. Ось тут. Я бачила, дідусь цей тут рибку ловить. З бабусею сидить, бабуся тут на лавочці. От. А дідусь тут на такій цій, не знаю, як вона називається правильно. Отакий от ставочок вони собі тут вирили. Ось так от. А там за деревами їхній будинок. Дівчата щось сині шукають. Як добре кліщів збирати. Краса. Ой, щось витягнула вже. Крило якесь куряче. Що ти ти взяла? Крило куряче? Та не крило, а птаха якогось знайшла мертвого. Зараз і я спробую сюди зайти. Сподіваюся, що я тут не впаду в воду. Що тут все так надійно. О, воно дуже тверде і гарне. Ось. Рибки я не бачу. Рінгуся прийшла. Ці дві дівчонки там. Краса. Бабуся якісь квітів собі тут насадила, камінцями обложила. Повертаюся, он несе квіти мені. Ще не дорвав. О, який букет буде у мене.
Отак вони живуть там. Була б совєтська власть, вже розкуркулювали би нас тут всіх. Хоча чому розкуркулювати, то це ж ми все самі тут робимо. Вкалуємо самі на цій землі. Пшеницю вони посадили. В них курочки є. А тут інший ну, сусід, ну не сусід, з іншого села. Вон він тут гарбузи садить широко на зернята. То ми в нього беремо, він нам просто так віддає для гусей гарбузи. То ми осінню беремо тачку і їдемо сюди по гарбузи з коханим. Дуже які гарні квіти, слухай, яскраві. Це мені? А за що?
Тобі за твою красу, любов.
М-м-м. Е, дякую. Дякую. О, яка краса. Яка краса. Який гарний. І це наших сусідів. Вон тут пані сама живе, чоловік в неї помер. Вон вона ліщини насадила, скільки будуть горіхи. О. Отак ми тут так куркулюємо всі. Кожен може робити, що йому подобається. Йдемо. А це ще одні наші сусіди. Вони вже куркулюють по-іншому. Оце їхня ділянка, не кошена, не бачила коси ніколи. От, там у них двір такий. Мабуть, колись була дуже зам- заможня хата. То така, ну, гарна для колишніх часів. Такий двір у них. Ось.
Гарненькі
І городика зараз будемо бачити. Вони по-своєму куркулюють. Такий хлівчик там. А це город. Зелене море. О, зелене море.
культури, які вирощують цікаві.
Так. А то вже ми дійшли до нашого будинку. Наша Куся, куди ми, туди й вона. Ми в ліс ходимо по гриби, вона за нами. Боїться Розі, Розі не бачить. Боїться Розі.
Коханий пішов шукати в тих кущаках сусідніх яйця цесарок, бо ми вже вичислили їхні гнізда, то вони вже там не несуться, вони вже ховаються в інших кущах. Ти як молодий ходиш з цим букетом? Дуже гарний букет, так? А знаєте, що коханий мені сказав, коли їх нарвав? Я йому кажу, такий гарний букет ти мені нарвав, ті пшениці. А він мені каже, я поки рвав, на мене чуть воші не напали. Я кажу, які ще воші? Чому воші? А він каже, бо волошки, одна квітка на одній <laughs> паличці, на одному стеблю. То каже, я поки їх нарвав, каже, представляєш, скільки мені треба було оце от. Так що, шановні мої друзі, дивіться, як будете рвати волошки в полі, то дивіться, щоб на вас воші не напали.